Ну що ж, Доро, продовжуємо нашу подорож півостровом Крим. І однією з найвпізнаніших будівель Криму є замок. Ластівчине гніздо, розташований на 40-метровій скелі Айтодорського мису в селищі Гаспра недалеко від Ялти. Наприкінці 19 століття на будівлі сучасного Ластівчиного гнізда звели дерев'яний будинок. Сучасний вигляд замок отримав завдяки німецькому баронові Штейнгелю, якому подобалось відпочивати у Криму. А вже у 1912 році на невеликому майданчику на скелі з'явився оригінальний готичний замок, який ми називаємо Ластівчине гніздо. Опинившись далі на південному березі Криму, дозвольте собі сповна насолодитися незабутніми краєвидами. А найкращими для цього будуть піші прогулянки. Наприклад, із селища Малий Маяк недалеко від Алушти можна влаштувати гірський спуск до санаторного комплексу Утьос. В Утьосі не пошкодуєте, якщо побуваєте на мисі Плака, звідки відкривається красивий вид на узбережну. У селищі також розташований палац княгині Гагаріної, на території якого зараз розташований санаторій. З Малого Маяка також починається стежка Талма-Богаз на усамітнену скелю Парагілмен. А ще є гора, яка називається Айпетрі. Пропоную прогулятися туди. Ця гора з висотою в 1234 метри по праву вважається однією з наймальовничіших вершин Кримських гір.